Пошук ідеального бюджетного смартфону у дві тисячі двадцять четвертому році – це справді задачка зірочкою, тому що кандидатів на ринку просто безліч і інколи не так легко знайти між ними відмінності без мікроскопу і вдивляння в деталі. Тож ми беремо цю нелегку роботу на себе і сьогодні поговоримо про той пристрій, який багато хто вважає найкращим бюджетником на ринку за співвідношенням ціни і якості. Це Moto G п'ятдесят чотири. Отакий от красень. І сьогодні розповім про його переваги і, звісно, що про недоліки, адже без них тут теж не обійшлося. Тож вмощуйтесь зручніше, беріть щось смачненьке і традиційно вітаю! Ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримося у світ гаджетів і технологій. Поїхали! Розпочнемо з пакування та комплектації. Компанія Motorola вміє зробити цей процес приємним в деталях. Тут у нас звична коробка, все екологічно, без жодного пластику, але от дечого не вистачає. Це приємного аромату парфюмів при розпаковці смартфону. Цей привілей лише для більш дорогих гаджетів компанії. Сумно, але не критично. Врешті комплект стандартний на сьогодні. Смартфон одразу в прозорому захисному чохлі, кабель і блок для зарядки на тридцять три вати, скріпка і документація, а от захисного скла в комплекті немає. І, що важливо, немає захисної плівки на екрані, тож якщо ви тривожитесь за стан вашого смартфону, краще придбати її одразу. Сам комплект не є найбільш щедрим, це така собі база, тож і зупинятися на ній сенсу не бачу. Давайте краще розглянемо ближче сам смартфон і його дизайн. Корпус Moto G п'ятдесят чотири, як і годиться бюджетнику, виготовлений з пластику і захищений від бризг води, але не більше. Матова задня кришка є доволі практичною і не збиратиме ваші відбитки пальців, якщо ви таки вирішите користуватися ним без комплектного чохла, і на дотик смартфон не відчувається дешево. Всередині Motorola заховала ще й батарею ємністю шість тисяч міліампер годин, і це точно козир, живе цей смартфон півтора-два дні стабільно. Е, трошки уваги приділимо і граням корпусу. На них знаходиться сканер відбитка пальця, який заховався у кнопці живлення, і на диво він працює дуже навіть швидко. Я чесно очікував гіршого. До того ж, все безпомилково. Також на корпусі можна побачити і роз'єм три з половиною міліметри для ваших провідних навушників. Його зараз можна зустріти практично тут лише в бюджетниках, але це все-таки приємно. Особливо уважні помітять ще й напис Dolby Atmos на верхній грані смартфону. І так, тут є стерео, а це вже перевага над конкурентами, які пропонують стереозвук доволі рідко. І звучить він справді об'ємно, і я б сказав, що навіть дуже добре за свою ціну.
Повернувши смартфон до себе, так би мовити, обличчям, ви побачите ай пі ес-екран з діагоналю шість з половиною дюймів. Тобто це аж ніяк не лопата, але і компактним смартфон вже не назвеш. А от по екрану тут завжди є два типи людей. Ті, які всіма руками за ай пі ес, бо з ним точно не буде жодних проблем з шим і ваші очі не стомлюватимуться, а є ті, що стверджують, нібито ай пі ес безнадійно застарів, і сьогодні кожен поважаючий себе виробник повинен ставити лише о лед екрани. Переконати, що перших, що других річ невдячна, тому поділюся своїми спостереженнями, і мені ай пі ес подобається. Так, чорний не ідеальний, проте з цим я миритися можу. Кольоропередача мене цілком влаштовує. Тут доступні два пресети кольоропередачі, це природний і яскравий. Я з першого дня користуюся другим, і дискомфорту точно він не викликає. Загалом дисплей хороший, тут вам і роздільна здатність Full ейч ді плюс, і частота оновлення до ста двадцяти герц, як і годиться сьогодні, і співвідношення сторін тут двадцять на дев'ять, тобто дивитися ваші улюблені YouTube канали чи фільми буде точно комфортно. Зовні ніби з усім розібралися, давайте ж поглянемо всередину, на чому ж працює Moto G п'ятдесят чотири. Основа тут це Android тринадцять з надією на оновлення до чотирнадцятої версії. Сама ж система практично не навантажена нічим, тобто це майже голий Android, що безперечно є хорошою новиною в плані швидкості і плавності роботи самої системи. Так, вона тут літає. При цьому можливість кастомізації теж ніхто не відміняв. Тобто ви зможете персоналізувати смартфон під свої побажання і забаганки без жодних проблем. Покоперсатись у всіх цих налаштуваннях є доволі веселим проводженням часу, тож, гадаю, вам буде доволі цікаво. За те, щоб все працювало швидко і якісно, також відповідає процесор. В даному випадку це процесор MediaTek Dimensity сімдесят двадцять, він є восьмиядерним, з тактовою частотою два і два гігагерца і графічний процесор ей ем джі бі ікс ем вісім двісті п'ятдесят шість. На рівні конкурентів справді хороше рішення. Це майже чотириста тисяч балів в AnTuTu, і результати інших бенчмарків теж є доволі непоганими, ви бачите це на власних екранах. І тут варто таки підкреслити, що все це чудово на даному ціновому рівні. З середньобюджетниками він точно не змагається і топів розбивати не буде. На це краще навіть не сподіватися. Доступна варіація пам'яті в Україні – це лише дванадцять гігабайтів оперативної та двісті п'ятдесят шість гігабайтів внутрішнього сховища, але завжди є можливість відкрити слот для сім-карти і поставити туди ес ді-накопичувач до одного терабайту. Цього вже повинно вистачити для всіх і, ну, для абсолютно будь-яких завдань.
До речі, якщо вже заговорили про слот для сімки, то варто згадати, що він підтримує і eSIM. І напишіть в коментарях, чи користуєтесь ви цією функцією, чи вона для вас така ж не потрібна, як і підтримка п'ять джі сьогодні смартфоном в Україні. До речі, це й підтримує. Що стосується продуктивності, то для роботи системи цього безперечно досить, проте користування смартфоном – це не тільки гортання стрічки з налаштуваннями, але й користування сторонніми застосунками та, звісно, що ігри. І що тут з цим? Читання новин в Телеграмі чи на окремих ресурсах зарахуємо як базове використання, бо з цим точно проблем не буде. А от геймерським цей смартфон, звісно, що не назвеш. І почути щось інше було б як мінімум дивно. Проте, грати на ньому таки можна. Той же паб джі на низьких та середніх налаштуваннях можна грати доволі приємно. Смартфон видає стабільну картинку, ну а відповідно, чим складнішим буде ваш ігровий проєкт, тим нижчими будуть налаштування графіки. До речі, а як часто ви граєте в ігри на смартфоні і в що саме? Дуже цікаво буде побачити геймерські вподобання нашої аудиторії. Але не процесори єдині важливі сьогодні в смартфонах. Moto G п'ятдесят чотири має блок з двома камерами. Основна на п'ятдесят мегапікселів і ширококутна в наш макро на вісім. Кут огляду сто вісімнадцять градусів, але як часто ви будете її використовувати, думаю, не дуже. Така вже доля бюджетників, що нічого окрім основного модуля і часом фронтальної камери, яка тут на шістнадцять мегапікселів, переважно не варте уваги. Макрооб'єктив – це хіба для крайньої необхідності та ідеальних умов. А от основна камера тут цілком непогана. Приклади фото на ваших екранах, і отримати гарні та об'ємні знімки в день тут можна. Більше того, навіть з настанням темряви він дуже старається вас потішити, і це в нього переважно виходить. Інколи бувають промахи по кольорам і балансу білого, але це я йому пробачити можу, тим більше за таку вартість. Якщо можете і ви, тоді проблем взагалі немає. Фронтальну камеру в рекламних постах Motorola називає як ту, що робитиме вам знімки одразу для соцмереж, і результат ви бачите. Перебільшили хіба зовсім трошки. А тепер тестуємо зйомку відео, і це у нас робота фронтальної камери. Отак ви можете мене бачити, так ви можете мене чути. Тут ввімкнена стабілізація, можете, власне, оцінити і її роботу. І поки ви це робите, ми переходимо до основної камери, а там уже й зробимо підсумки. Це робота основного модуля на п'ятдесят мегапікселів, і отак от він знімає, отак от він записує звук. Зараз у вас перед очима ще різні кадри, які мені вдалося назбирати по місту. Я знімаю, в принципі, непогано, і до якості відео питань мінімум. Проте завжди хотілося б краще, і якби ось цілички ще додати, то, напевно, було б ідеально.
Ну що ж, а як вам Moto G п'ятдесят чотири? Як на мене, це хороший смартфон зі своїми перевагами, як то об'ємний акумулятор, але і мінуси тут теж є. Відеозйомку хотілося б підтягнути. Лишайте свої думки в коментарях, а також діліться, який смартфон ви вважаєте ідеальним бюджетником. А якщо цей смартфон вам сподобався і взагалі він вам підходить як по характеристиках, так і по ціннику, то ви можете придбати його на сайті магазину Кібернетики, і посилання я залишу в описі під відео. Дякую, що додивилися до кінця. Тицяйте вподобайку, підписуйтесь на канал, діліться цим оглядом з друзями, а з вами ми зустрінемось вже в наступних відео на каналі Кібернетики.